Мешкаю в цьому будинку, звати мене Тетяна, на 12-му поверсі. Це у нас такий ліфт. Другий ліфт уже майже 3 місяці не працює. Цей ліфт, він дуже часто виходить із строю. І він йде, ну, в ньому страшно просто їхати. Просимо, щоб нам відремонтували, чи обновили цей ліфт, чи новий поставили, і як можна скоріше ввели пасажирський ліфт в дію. У нас є проблеми з трубами в підвалі. Труби в підвалі геть нікуди не годні, вони ці труби портяться, і за цього у нас приїжджає аварійка, перекриває воду, і їх треба міняти. В квартирах запах каналізації. Хай почистять нам ці труби, щоб ми могли якось знаходитися в квартирі, бо це жахливо. Часто даєш так заявки на те, щоб прибирали, вологе прибирання, але я не бачу того, щоб воно відбувалося. Коли не працює цей ліфт, наприклад, я йшла до 6-го поверха чи до 7-го, взагалі нема світла. Звісно, нам би хорошо було, щоб ті рішотки, вікна там поміняли, ми не проти.
Нас беспокоит. Решетки просто для теплоизоляции, потому что зимой открытый фактически подъезд.
Да, для теплоізоляції, да. У нас цей кубінський варіант, він вже не існує. Дуже ми просимо, щоб звернути увагу на наш будинок, бо він, ну, занедбаний, як то кажучи, і нам тяжко в ньому жити, хоч ми оплачуємо все. Я, наприклад, плачу все до копієчки.